друге травня, четвер. Він відчуває наші немочі. Бо приймає він не ангелів, але Авраамове насіння, тому мусив бути він у всьому подібним братам, щоб стати милостивим та вірним первосвящеником у Божих справах для вблагання за гріхи людей. Бо в чому був сам постраждав, випробуваний, у тому він може й випробуваним помогти. Євреям другий розділ від шістнадцятого по вісімнадцятий вірші. Бо ми маємо не такого первосвященика, що не міг би співчувати слабостям нашим, але випробуваного в усьому, подібно до нас, окрім гріха. Євреям, четвертий розділ, п'ятнадцятий вірш. Будучи створений за своєю людською природою, в усьому подібно до нас, він міг бути і був спокушений у всьому, як і ми. Як у своїй людській природі він єдиний з нами, і як сам прийняв наші немочі, Матвія восьмий розділ сімнадцятий вірш, так він міг бути зворушений почуттям наших немочей. Він відчував те саме, що й ми, і знає все про це, і тому може допомогти і спасти до кінця всіх, хто прийме його. У своїй плоті він був такий самий слабкий, як і ми, і сам по собі нічого не міг робити. Івана, п'ятий розділ, тридцять перший вірш. Коли він поніс наші скорботи і поніс наші печалі, Ісаї, п'ятдесят третій розділ, четвертий вірш, перекладено з англійської, і його спокушали, як і нас, відчуваючи те саме, що і ми, то він переміг усе це силою Божою, завдяки своїй божественній вірі, і саме ця віра принесла йому цю силу Божу, яку в нашій плоті він також приніс і нам. Як закон, ослаблений плоттю, був безсилий, то Бог послав Сина Свого в подобі плоті гріховної. Закон не міг привести нас до Бога і не міг знайти в плоті праведність, яку вона мала б мати, бо плоть відпала від Бога і не могла знову досягти Його. Але хоча грішна плоть не могла досягти Бога, Бог у своїй вічній силі та нескінченному милосерді міг досягти грішної плоті. І ось Слово стало плоттю і жило серед нас, повне благодаті й істини. Бог з'явився у плоті, навіть в подобі гріховного тіла, і за гріх осудив гріх у тілі, щоб виконалось виправдання закону за нас, що ходимо не за тілом, а за духом. Римлянам, восьмий розділ, третій, четвертий вірші. О, його ім'я Еммануїл, що означає Бог із нами. Не тільки Бог із ним, але Бог із нами. Отець був із ним у вічності і міг би бути з ним, навіть якби він не віддав себе за нас. Але людина через гріх залишалася без Бога, і Бог захотів знову бути з нами. Тому Ісус став таким, як ми, що Бог із ним був Богом із нами, і це Його ім'я, бо це те, чим Він є. Отже, прийміть Його. Не потрібно жодних сходів, щоб досягти Його, бо Він сам є сходами, які простягаються від землі, де ми перебуваємо, до найвищих небес. Не потрібен ніякий міст.
Між нами і ним немає прірви, бо він з нас самих, як і ми на землі. І своєю божественною рукою він вхопився за престол Божий, а своєю людською рукою він збирає грішний, стражденний рід людський у своє велике серце любові, щоб ми могли бути єдині з Богом. Зізнайтеся йому у своїх гріхах, він ніколи не скористається вами. Розкажіть йому про свої скорботи, він відчував те ж саме і може полегшити їх. Вилийте йому свої скорботи, він поніс наші скорботи, він був чоловіком скорботи, зазнав смутку. Він втішить вас втіхою Божою.